У свої сімнадцять Аліна вже кандидат у майстри спорту. З першого класу вона грає у команді з жіночого футболу. Виборола десятки медалей. Каже, наступна тільки олімпійська, адже її підтримує велика дружня сім'я і неважливо, що прийомна.
Стает легче играть. Знаю, что приходят поддерживать, и все. Даже иногда со мной выходят. И на, на игры ездят, на тренировки.
Усі стіни у квартирі сім'ї Шилових у грамотах та дипломах. У такій атмосфері ростуть справжні таланти. Десятирічного Олексія взяли під опіку останнім два роки тому. Як подяку за родинне тепло, хлопець обіцяє виліпити із глини сімейний портрет. Він у цій справі майже майстер.
Сюда можно ставить либо свечку, либо карандаши.
Мгм.
Вот. Ну, тут что хочешь.
А что это такое вообще?
Галявина. Вот э, дыра к зайчику. Ну, на зайчика.
Мгм.
Вот это травичка, это кущи.
До дитбудинку сімейного типу погрітися біля родинного вогника завітали і столичні управлінці. На чаювання прихопили купу подарунків, кілька комп'ютерів, телевізорів, ді ві ді-програвачів та величезну кількість корисних для побуту речей. Проте найбільша радість – ось ця автівка, подарована містом. Тепер на відпочинок та на дачу хоч кожен день.
Ми якби ведемо доволі активний спосіб життя, тому ми зимою стараємося як найчастіше виїжджати з дітьми за місто кататися. От, тобто у нас там ми катаємося, ми юху варимо, і шашлики, тобто діти дуже люблять. Автівка просто <laughs> незамінна нам.
Нині у столиці одинадцять дитбудинків сімейного типу. Аби їх кількість збільшувалась, а в інтернатах малечі меншало, цьогоріч запрацювала програма «Діти столиці». За кілька років, обіцяють управлінці, всі сироти будуть у сім'ях. Уже до нового року відкриють ще три такі будинки.
Ми туди системно закладаємо ну, всі основи для от так, розвитку таких будинків сімейного типу. Мається на увазі, що ну, квартири їм треба дати? Да. І це квартири незвичні, тому що двокімнатну чи трикімнатну це ж не годиться. Значить, ігрові кімнати треба, щоб були так, як ви тут бачили. Треба. Таким чином треба відповідно закласти фінансовий ресурс.
Аби прийомні родини були забезпечені всім необхідним, місто виділило більш як три мільйони гривень. Юлія Кирієнко, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».